<clears throat> Я забув сказати вам саме головне, я все-таки прислухався трохи. Я не до доктора, я прислухався до Юлі, до мами і, ну, якби, і до внутрішнього голосу, що Слава треба. Воно навіть не жарене, щоб ви розуміли, це зварені овочі ці. А вообще, з Днем Конституції, ребята, яка на сьогоднішній день, конечно, не работає вообще, але ж вона не пальцем писана і не гімном на стінки мазана. Так що я думаю, що колись ми це свято будемо празднувати все-таки достойно. Це раз. А по-друге, у мене ще й в Руслана, у маминого брата, сьогодні день народження. От, ми його вітаємо. А по-третє, сьогодні ще й день народження в мене, в Віті і у Колі. Ну, це тільки друге день народження, як то називається. Ми після Русланого день народження в якомусь році. Зараз розверну камеру, скажу. Я не буду точно казати, який це був рік. Здається, 2002 або 2003. І не пам'ятаю от Руслану, або 30, або 33 года було. В общем, спочатку ми мекнули в нього, а в мене перша машина, ребята, щоб ви понімали, Opel. Ну, як то кажуть, спортивний. Він не спортивний, він типа звичайний Opel Kadett, але в тюнінгі тоді машина одна із перших, яка заїхала в Україну. Ну, я не кажу, що прям сама перша. Ну, до того ми їх на фантиках дивилися, а вона в мене на спортивній подвісці, дубовий спортивний маленький руль. Обліплена вся в тюнінгі, вся чорна, музика навалює. Ну, це предісторія. Руслана іменини. Ми, як положено, в селі вкинули. Потім згадали, що це ж День Конституції. Треба їхати далі. Ну, бабця наша, як обычно, куда? Ля-ля. Та що ти там понімаєш? Мені 18 чи 19. Коля, Коля, наскільки ти за мене старший? На рік чи на два? Коля на два, Вітя на три, виходить. Якщо Вітьок дивиться, теж привіт. От. Їдемо. Їдемо в Халаїдово на дискотеку. Нам ще Лариса, по-моєму, з собою грузить банку, закуску. Ну, все як положено, все як в селі, знаєте. Приїжджаємо ми туди, ще там, як дали, в общем. Уже заслиняні, ну, як ті, знаєте, сливки, все. Тут я якусь гарну таку кудряву рижуху собі вже знайшов. А пацани вспомнили, що ще в одному селі у Віті, значить, однокласниця заміж виходить. Треба ще ж туди заїхати, нам же ж мало, понимаете, ми ще ж тільки повзаємо, ми ж не до кінця нас відключило.
Ой, сідаємо ми в того Опеля, а ви щоб понімали, там 156 кобил під капотом, там така дурна машина була, і що таке на той пластикова машина, ну, грубо говоря, в ній там 900 кілограм, мотор дурний, такі колеса, ну, та, ні, ну реально даже сейчас би не стидно було б виїхати на тій машині, вона була 88-го року випуску, ну зараз на такій виїдь, то все одно всі б тут попадали, я вам кажу, то був екземпляр, я якщо колись знайду фото, а в мене десь вони, до речі, должны бути, я вам їх виставлю обов'язково. То була машина. Ой. Да, хоч той Опель був. Він ламався, як Опель, все. Ну, в общем же, виїжджаємо, навалюємо музику на всю. Розказуємо гріхи своєї молодості. Рамштайн рубає так, що аж вікна дрожать. Хлопці в цей момент вилазять в вікна, сидять, по криші тарабанять, танцюють. Колян мене штурхає ногою, і я ж за рулем, там що, нахуй мені вже той руль. Давай там штурхай Коляна. Машина уходить з траси, ми при цьому валимо 130 км в час. Ну, при ДТП є в машинах, коли фіксується спідометр, то есть на якій скорості в дерево влупив, то на таку. <laughs> В общем, зносимо одного такого горіха, ну, як я, а другого не подужали. Ох же ж ми й влупилися. Короче, Колін кросовок бабки знайшли аж через півтора місяця, здається, коли там буряки сапали. Ну, він там десь аж на півполя влетів. Ми його перед тим, ну, не один день шукали. Ми ж то розуміли, що він повинен бути там. От. Він таке сальто з Вітєю. Добре, що вони вилетіли з машини, бо машина отак всмятку. Я цю рульову колонку надів, можна сказати, на себе. Той дерев'яний руль загнув в морський узел. На лобовухі чисто мій відпечаток лиця. Мотор в салоні, мене придавило. В общем, крутиш тако переднє колесо, крутиться заднє, поняв? Щоб ви поняли, до якої степені того Опеля склало. Ой. Я не знаю, як вони мене витягнули з тої машини. Але <laughs> ну, ми ж потім вже сміялися. <laughs> Коля Віті каже, Коля, чи Вітя Коля, чи Коля Вітя, я вже зараз, ну, не буду видумувати. Я кажу, а, ні, Вітя Коля, Коля, где луна, Коля, где луна, я ослепла. Вони таке сальто крутанули, метрів по 200 пролетіли. <laughs> І пішли буряки ті косити. От, але ж потім згадали, що в машині є я. Вони, я не знаю, вони вирвали ті двері чи виламали, чи що, ну всі ж сині, як ізолента. Як вони мене звідти витягнули? Я зараз вам уже повністю цю історію розкажу, та й може хай таке відео викладу. Значить, Да, витягують вони мене з тої машини. Я, по-моєму, ну це вже по їхніх розказах, роблю шаг чи два і просто перестаю дихати. Все, падаю і перестаю дихати. Добре, що Коля в нас ветеринар. Не до кінця ті мозги ще пропиті, молоді, знаєте, крепкі. Вони мене піднімають, ставлять буквою Г, то як дав по хребту, в общем, в мене згустки крові з мене, пф, і я, знаєте, то як ніколи в житті не дихав. В итоге, як ми, там ще 2 кілометри йти, ми якось там, я не знаю, у всіх перебита права нога, <laughs> виходить, Коля до сих пор погоду знає. От, шкотульгали ми всі довго на неї. О, дійшли до села, ну, я, видать, мене одрубило. Вони ще знайшли трактора. Трактор на силу відірвав машину від дерева. Заволокли, сховали, це ж там уже 5 та 6 ранку, вже ж, ну, село, вже ж люди, двіжняк якийсь, знаєте, може, після праздника трохи пізніше, але ж корови виганяти, сіно косити, кому ти там в селі що об'ясниш, що сьогодні вихідний там чи завтра. В итоге. А напротив, це ми всі ночуємо у Віті, бо у нього мама там все время там нас всіх кормить, всіх приймає, тобто ми ніхто не їздив до своїх, там ми приїжджали всі до Віті. От. Мене посадили на веранді, обклали подушками, <laughs> знаєте, як от, я не знаю, що. От, я сижу, а напротив Хомич, начальник обласного ГАІ по Черкаській області. Він то побачив по ходу машину чи зночі, чи це, чи він побачив, що її вже шифером заставили, а він же ж бачив, як ми перед тим зривали пилюку на тому районі, не давали ні жити, ні спати ні місному начальнику, я там його на ручнику затягнув, що його Мерседес щебенкою накрило. В общем, за нами ганяли всі менти тоді по району. От. Ну і в итоге ми ж того Опеля розвалили. І той прибігає, Паша, як зараз пам'ятаю, каже: "Де трупи, де трупи сховали?" Ті двоє ходять, а третій то сидить на веранді. Ну, в итоге, звісно, зараз весело згадувати, тоді було не дуже весело. От. Наверно, на другий день мене забрали все-таки. А, ми якось добралися в Монастирище, і, по-моєму, на другий чи на третій день мене вже скора забрала, бо я вже там все лежу, у потолок гляжу. Ну, в общем, отъехал полностью. А я весь в лобовухе, у мене ці стекла в голові, в губі, везде там все. А Кудін у нас врач есть, ну, то хто з Монастирищ Черкаської області, той знає. Ну, я всегда кажу, що у нас біля поліклініки є кладбище. От, і ми його вже між собою в шутку називаємо Кудінське. Я, мабуть, розказував колись про це, бо то такий хірург від Бога, чи травматолог, чи хірург.
Ой, і це ж я попадаю на його зміну, і мене ж везуть на рентгени, на ці всі снімки, на качалки. І я тако вверх дивлюся, то чи то я ще не протрезвів, чи то я там час від часу в сознання приходив. І стоїть якась молодиця, ну ця санітарка, чи як її звати, санітарка звати Тамарка, знаєте, то як у пісні. Стоїть, мене в ліфт вперед ногами заштовхує, я кажу: "Та підожди мене, — кажу, — вперед ногами вести. Кажу, ти така красива, може, ти за мене заміж вийдеш?" А вона каже: "Ти спочатку виживи". <laughs> Я кажу: "Виживу, не переживай". Ой. Да. Я не знаю там. Ех, такі приятні воспоминання. Ну як, тоді вони були неприятні, зараз таке, знаєте, о, я так тоді за ту машину переживав. Я ж думав, що то одна єдинственна на всю жизнь. Ну, у мене так кожна машина завжди, одна єдинственна на всю жизнь іде. Та. Ні, ну реально той Opel. Пацани, я думаю, помнять до сих пор. В итоге Віті вирізали пів легкої, ну не пів, а там кусочок якийсь, бо в нього там якесь чорне забите було. Коля мучається з коліном. А я просто кожен рік згадую, що помимо того, що в Руслана день народження і День Конституції, в нас теж свого роду день народження. Так що, ну так от.